Е, Вітаю наших глядачів. І сьогодні в нас цікава тема, як завжди. Варто чи ні платити батькам борг за життя? І з вами Наталія Старжинська, це я психолог-консультант, е, системний сімейний психотерапевт, і моя колега Наталія.
Воронова, <laughs> да, за оплески всім, да, я вітаю всіх. Я психолог, психолог-консультант у підході позитивної психотерапії, я реконструкції і також е, регресології. Сьогодні поговоримо про батьків знову.
На, на, Наталка, м, платила, платиш от борг за життя? Чи вимагають в тебе того боргу? Бо, знаєш, я так собі думала над цією темою, думаю, а від мене то, ну, знаєш, я б так, ну, вимагають. А, один з батьків так трохи більше, ну, прям маніпулятивно дуже.
Ага.
Так, я для вас, а ви. Е, ось, а інший трошки менше, але іноді проскакує. Ось.
Угу.
І я думаю, що м, ну, така цікава історія. Я думаю, плачу чи не плачу я той борг, бо я іноді так можу сказати пі- після, знаєш, ти так погані, вредні психологи навчили б- б- після пропрацювань, бо я на якусь таку маніпуляцію, що ось яка донька, я тобі там, а я можу сказати, така в тебе погана донька, змирися з цим, <laughs> іншої немає. Е, ось. А, але тут, бо тут, знаєш, як ніби з обох сторін, да? А, чи варто, і це, ну, слухай, ну, в мене зразу купа емоцій насправді на цю тему, бо насправді е, дуже багато можуть бути, якщо борг за життя, це якась зразу маніпуляція. І якась маніпуляція, яка з іншого боку, е, ну, повинна в мене викликати почуття провини.
Так. Угу.
Да? І я з того почуття провини видаю борг своїм е, батькам. А я не хочу бути в таких відносинах зі своїми батьками. Ну, ми там торгуємось за щось. Ви мене, ну, як кажуть, ви мене не питали, коли мене народжували, да? Там, договору не підписували, що я вам потім винна буду там за, за, за щось. Е, І це така, мені здається, дуже м,
Я, я, знаєш, думаю, якраз ця, оцей борг дуже, він був, може, актуальний також в нашому суспільстві, тому що це так культурою було. Я думаю, що це не одна наша культура така, але е, у нас дуже вона була активно так е, якось вирощена в нас е, ще до того. І це ще можуть, до речі, бути ці
уваги до дорослих, до батьків. Да, от такі.
та, і оці моральні принципи, потім релігійні принципи можуть бути до батьків, оце, що ми там повинні м, свою маму, тата обов'язково на п'єдестал підносити, да, незважаючи на те, що у нас там щось відбувається у відносинах не так. Е, згодна з тобою, маніпуляція, казати дітям, ну, знаєш, тоді хочеться сказати, ну, я вас тоді не просила. Ось, ну, але, але, е, я думаю, що якраз е, тут варто розібратися, що у нас за відносини з батьками тоді, що ми, що, чим торгуємо, що я маю виплачувати, про борги говоримо.
Так. Так. А що?
Відчуття вини, ну, правда, є ж такі багато сімей, що там нав'язують, а я ж вам там, а якби ж то, я ж там, ну, це маніпулятивні прям такі відносини.
Так. Ні, ну слухай, це ж доходить до ну, таких е, ну, історичних, невротичних, таких серйозних погроз, а, до що я там помру, і це така главна історія, е, яка в цьому включається. І е, дитина, які б не були батьки, діти, ну, все рівно ми любимо своїх батьків, маму, тата. Е, ну, ну, в нас все рівно є, і, звісно, це ну, там, почуття провини, це якісь там певні страхи, е, ми хочемо, щоб та мама була е, поруч. І це теж про, е, ну, м, ну, про те, як кажеш, так, а які ж у нас все ж таки відносини? І мені здається, коли йдеться за борг, ото зразу е, до нас з Наталкою обирайте. Е, Ну, тобто, якщо таке, воно вам муляє, а, е, бо це е, все ж така, це, це, це все ж таки не про здорові відносини, да?
Так.
А, м, тому що як рахувати, бо зазвичай це такий ніби борг, який такий, він нескінченний насправді. І е, ніби як дитина повинна, я не знаю, все своє життя, да, ну, присвяти, ну, тобто не мати такого, іноді ж доходить і до такого, що вона не має права мати своє життя. Вона повинна віру присвятити е, ну, б- батькам, там, не знаю, мами, тати, обом, ну, не, неважливо.
Немає.
Але ж я б ще, знаєш, замислилася батькам про те, чому ви так виховуєте дітей. Ну, за що? Бо батьки, виховуючи так культурологічно, релігійно, а вони ж теж це роблять е, з своїх страхів. Розумієш, за рахунок дітей а, вони, ну, там собі якісь свої страхи, там померти на самоті, без стакану води і так далі. І ти сказала класні речі про е, це, те, що в нас м, це таке виховувалось, але ти знаєш, мені здається, що це все ж таки теж про певне спотворення.
Бо ти знаєш, ну, Біблія, вона Біблія, але хто її читає, вона може приймати різні значення.
Відносин, так.
Ну, наприклад, бо людина її через призму якихось своїх переконань сприймає і, м, ну, е, з цим теж багато працюю. Іноді приходять, аж страшно стає, понімаєш? Е, Розумієш, Е, тому мені здається, що о, там, можливо, в цих релігійних історіях писали гарні речі, але, ти знаєш, не сказали, яким чином того досягати.
І на цьому фоні багато маніпуляцій насправді відбувається. Ось, отут і треба його відрізняти. Знаєш, є повага, є вдячність батькам, да, коли я її, правда, від, ну, від серця відчуваю, що я за те, за те, за те вдячна. Якщо ти мене сьогодні спитаєш, то я вже для себе, у мене є список того, що мені не подобалося і до цих пір не подобається.
Так, мені хочеться то робити.
Ось, е, в відносинах з, з моєю там мамою, з, з сім'єю, але є багато того, чого я бачу як позитивне. І я собі, до речі, задавала не так давно, ні, давненько трошки питання собі ставила, от уяви, що її там, наприклад, мами там немає, бо в мене тата, з татом своя історія там. І от якраз тут було дуже цікаво подивитися, коли от її не стало. Я зрозуміла, що багато речей, правда, в мене є дуже багато за що дякувати, і до сих пір є чим насолоджуватися не в ідеальних <laughs> відносинах. Я знаю, що оце, оце, оце мені подобається, що це вона для мене робить. От. Ну, в плані того, що ні, ні одна людина для, ні одна людина ще, поки по мій вік, ще цього мені не запропонувала, але ж моя тільки мама зробила.
Ну,
Ось, тому, але це вдячність, але е, оця відплата,
є різна історія, є різна історія, є відплата і борг, і тоді це не окей. Да? І тоді це не, ну, не можна говорити про це, ну, що значить варто чи не варто.
так.
Ну, типу, там, де підпис, типу, ми на ринку, там, да, як ти казала,
Давайте тоді зразу, знаєш, як хочеться сказати, давайте тоді підписувати договір, договір е, цього,
що я повинна там, да, давай, розрахунок, да, там.
розрахунок, наші ці договірні відносини тоді якось так.
Так, але є інша історія, коли а, це може бути вдячністю, і коли у вас такі відносини, коли тобі, ну, хочеться це зробити. Ти знаєш, в мене а, такі моменти були, коли, о, знаєш, були там маніпуляції, маніпуляції. А, поки я не прийшла, не посадила і сказала їй, ти можеш просто мені сказати, що ти хочеш.
Угу.
І це якраз оце про те, е, що е, к- казали, що так повинно бути, але ніхто не вчив як. Ну, не навчали, як цих дітей виховувати, а може в них є свої певні страхи, знову ж таки, і вони не можуть, е, м, ну, наприклад, Ну, не можуть, ну, емоційно показати, не можуть сказати. Ну, там, післявоєнні діти, ну, наприклад, да, які там, ну, бажання, е, куди там, ну, ні, ви жили й добре, як кажуть.
Ні, ну, ну, на жаль.
Е, тому м, я б сказала, от, знаєш, е, ну, я не знаю, чи підсумок, чи ні, а можливо ск- розділити таких на три моменти. Є момент, коли це борг, і це не про здорові відносини з батьками.
Mm-mm. Оце про відчуття цієї провини і боргу.
І не батькам від того, до речі, не добре, ні дітям від того не добре. Е, є е, дуальна історія, коли відносини складаються таким чином, коли справді, ну, в вашому житті з батьками могло бути всього, е, ну, бо ніхто не, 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 не ми як діти, не вони як батьки, так? А, але є оця емоційна близькість, коли хочеться, да, бути вдячним, е, коли хочеться, бо ти їх любиш, хочеться щось зробити. Е, да, і, мабуть, є оцей третій, ну, в якійсь такій посередині, е, що, знаєш, хто з вас буде мудрішим, ну, мені не дуже то подобається, але якщо це прям такий борг, маніпуляція, це не завжди про те, що ваші відносини вправ-, справді в-, ну, втрачені, а, і що їх не, ну, не можна змінити на якісь інші. Бо, наприклад, коли я таки мамі сказала, е, що там, я тебе люблю. Після того я почала від мами ц-, ц-, там чути, що вона теж за мною скучає, і так було видно, що їй так... Я знала завжди, що вона мене любила, але вона, ну, ну так якось, ну, от було. Я кажу, ти мені можеш просто сказати, що тобі потрібно. Не треба, ну, істерику якусь, що тебе ніхто не любить. Е, вона з цим скористалася, потім трошки пере, <laughs> ну так, знаєш, забагато. Я кажу, ні-ні, давай трохи притормозимо, давай наскільки то є критичним, ну, тобто ці кордони. Але коли то сталося, перестали бути ці маніпуляції, їх стало набагато менше. Да? А, тому я про те, що це не обов'язково, якщо борг, все, ви розриваєте всі зв'язки, над цим теж можна працювати, можна вибудувати якісь інші відносини зі своїми батьками. А, так, а, але це теж таке, ну, внутрішнє рішення певне, що ви хочете з того. І якщо вам не добре, то з тим треба щось робити. <laughs>
Та, навіть тут, якщо ми говоримо взагалі про відносини, тобто тут про межі свої, я можу, я допомагаю. Якщо у мене там щось не складається, то про це теж можна сказати. Але й зі сторони батьків, бо часто так буває, що е, там Ну, буває так, що вони ж теж можуть.
Ну, можеш, звісно, ти ж не можеш.
Діти теж дуже багато від них там е, чогось, вони нам щось винні. Теж буває така історія.
Не ображаються, батькам винні. І, ну, це, це така прикольна схемка, в неї є щось, е, знаєш, таке, е, це все нам для чогось потрібно, е, але якщо вам то заважає, знову ж таки, та, якщо вам заважає, якщо вам з, з цим недобре жити, якщо ви <coughs> відчуваєте, е, ну, не знаю, невільний дискомфорт, е, е, неспокій, купу образ і так далі, це не вирок.
Так, так. Дискомфорт, так.
З цим можна е, щось зробити, подивитися на це по-іншому, <coughs> бо іноді ти сказала про кордони, е, війна, е, да, з'їхалися, і то капець.
Так. Ну, межі такі сказати.
І коли я вже зі своїм терапевтом казала: Наташа, в тебе інтоксикація, їдь.
Треба роз'їжджатися.
<laughs> І, ну, так.
Я ж кажу, зразу треба роз'їжджатися. Ото була у нас любов, триває гарно на, ну, ну, правда, якби там не ображалася, я думаю,
Це нормальна справа. Це ж нормальна справа, бо, ну, е, е, різні особистості, різні потреби, рі-, різні, це не означає, що ми один одного не любимо. Е, да, але кордони допомагають зберегти, е, свою психіку в дзені.
так, це так, так, і всі відносини з батьками, або їх відновити, або все ж таки, а може і прервати іноді теж корисно, буває і так.
Буває.
Тому, до речі, хочеться сказати, щоб ви, дорогі наші шановні глядачі, написали нам, як ви ставитесь, да, до цієї от теми, як у вас взагалі в житті. Пишіть свої думки, чи взагалі було це відчуття, чи відчуваєте цей борг перед батьками, чи якісь постійно такі тривожні стани, коли батьки дзвонять там, чи пишуть, чи ви з ними зустрічаєтеся. Будемо дуже раді і підписуйтеся на наші канали.
І взагалі, які у вас відносини з батьками, чи ця тема така, вона безмежна. Тому пишіть, будемо потроху розглядати, да, з різних боків. Дуже вам дякуємо.
Так.
Гарного.
І до нових зустрічей!
Діліться, діліться, діліться цим відео, пишіть коментарі, е, вподобайки, ставте. Гарного дня.